Всім доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні у нас тридцять перше січня дві тисячі сімнадцятого року. Всім вам відомо, що у нашій країні проходить флешмоб на підтримку українських воїнів. І я отримав естафету від одного з учасників АТО, учасника бойових дій на сході нашої держави Івасана Руслана. Всі ви його знаєте як Руслана Неон. І також хочу приєднатися до всіх відомого флешмобу, що проходить в нашій країні, щоб підтримати українських воїнів, наших хлопців, що повернулися з бойових дій. У знак того, що ми вас всіх пам'ятаємо і здійснюється цей захід. Отже, приступимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Кожен чоловік, котрий здатний захищати нашу державу, я думаю, здатний віджатися і двадцять два, і двадцять п'ять, і тридцять раз. Тому дану естафету я передаю нашому учаснику, активному учаснику громадської організації Сергій Куцій, який є також творцем групи спільноти в контактах Калуш, Рибалка і вся Івано-Франківська область. І також передаю естафету з Городенки своїм друзям з Городенки, особливо Володі, Володимир Боднарчук. Силочки цих людей будуть розміщені нижче мого відео. Значить, хлопці, на все про все вам тиждень часу. А я впевнений в тому, що цією акцією ми залучимо якомога більше людей до хороших і потрібних справ для того, щоб підтримати нашу Україну, для того, щоб підтримати наших воїнів. Бажаю вам всім добра, бажаю вам всього-всього найкращого. Бог нам поміч, друзі. Слава Україні! Героям слава!